Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я і хочу показати, які сьогодні, на мій погляд, чудові покупочки. Це е, чай пакетований. Закінчилося листя лаврове. Ось так. В туалеті бумажка, <laughs> дві штучки. Ось так. Так, е, шампунь для волосся. Пачечка майонезу. Майонез зараз дуже рідко купуємо, але все-таки беремо. Е, мочалочка, щоб митися. Це я собі поласувати. Таке, як макава, щось таке. Е, мусорні пакети. Беру такі, вони плотніші. Це на одне відро, на тридцять літрів. Е, тут їх нам на, на дуже довго вистачає. Так, вухочисточки обов'язково, бо малий користується часто. Так, що у нас ще тут? Е, наймолодшому купила колготки, навіть ще по старій ціні, по шістдесят гривень. Це дуже добре. Просто. Я взагалі знайшла такі і була шокована. І ще одні колготки. Це вже тепліші. І дві шапочки, та як шапочки в нас це для середнього, це для меншого. Та як шапки в нас, ой, улітають, як не знати. І саме-саме головне, саме-саме приємне це ось гречка. Е, гречка дев'ятсот грам, здається, так, дев'ятсот грам. І ціна її сорок дев'ять гривень сьогодні в нас. Е, місто Рівне. Дуже подешевшало. Це, я так розумію, що свіжого урожаю, чи що тут навіть ніде не написано, щоб знайти. Немає ніде. Думала, десь може є дата виробництва. Дуже, ну, тобто, як в нас була сто з чимось гречка, зараз вона сорок дев'ять гривень за дев'ятсот грам. Такі я взяла також два пакети поки що, а там будемо далі бачити. Ось такі в нас сьогодні покупочки. Зараз йдемо працювати далі. Всім ще раз привіт! Я вже прийшла в свій хлів. Потрібно пообмітати все, всі стіни і перебілити, так як вже в нас дуже похолодало, треба свинок вже заганяти в хлів. Вони у нас в'єтнамські свині на, на дворі. І ось таким сьогодні буду займатися.
Вже за літо тут пауками заснувало геть повністю. Але нічого, ми зробимо красоту і чистоту з вами. Ви мені в цьому поможете, я в цьому впевнена. Ось так. Віконечко, віконечко вам трішки відсвічується. Нічого страшного. Хотіла провести стрім, але щось не виходить. Це потрібно комп'ютера підключати. А тоді вже, ну, якось, дасть Бог, буде все добре. Будемо мати час і підключимо. А зараз треба трішки попрацювати. Ось так. Це буде чистенько, гарненько, біленько. Вже і на стінах навіть пилюка за ціле літо образувалася. Ну, нічого страшного. Будемо приступати. Буду білити звичайним вапном гашеним. Я беру п'ятикілограмовий пакет завжди, гашу собі в каструлі. У мене є така каструля, яка вже ого-го скільки років. І ось такою щіточкою будемо це все укультурювати. Кому цікаво, лишайтесь з нами. Що ж, друзі, я буду продовжувати, щоб не затримувати ваш час. Коли це все висохне, все побіліє, все гарненько стане, я вам обов'язково покажу. А я продовжую працювати. Наливайте чайочок, буде далі. Ну, я вже закінчила, ось прийшла з хліва і принесла ще пару яєчок, два, чотири, шість, вісім яєчок. Це, можна сказати, за півтора дня. Ну, почали кури гарно нестися. Зараз переодягаюся, а то як чорт біла грязна. Ну, це носочки у мене в крапочки, <laughs> так що не зважайте. Дощ насіє, травичка зеленіє, як восени, як весною. Ось так побігла далі. Ну, ось так вже все біліє потихеньку, правда, ще досочки. І ось підлога ще не дуже, але вже чистенько, запах свіженький, красота. Вчора в мене був не дуже приємний день, та як захворіла моя помічничка маленька, наша тутель. І сьогодні зранку її не стало. Причину я не знаю.
Діти дуже засмутились, так як ми вже привикли до неї, я з неї привикла, ну, але таке трапляється. Щось приходить, щось уходить, ну, це так. Звісно, я собак дуже люблю, дуже люблю. І це для мене був трішки такий, ну, знаєте, якби це раптово було, нічого страшного, вона цілий день вчора бідолашно мучилася. Так, самі винуваті, як то кажеться. Тому що не догледіли, знайшла десь якусь кісточку. І та як вона ще маленька, ще незграбна була, вона не жувала, вона просто ковтала, все хапала, хапала, хапала. Ну, ось так сталося. Старший синок мені поміг її заховати, і ось так. Ну, нічого страшного, у нас ще є доросла собака вже. Але, я кажу, це таке була наша радість така. Ну, нічого страшного, все буде добре. Ось так. Ну, ось так, друзі, виглядає сарай повністю, коли просох. Так світленько і біленько. Я вже тюк соломи сюди поклала. Тут вони лягають, у нас така там е, щит збитий, і вони там лягають, щоб, так як е, цементований, бетонірований підлога, щоб вони не мерзли, ті наші свині. Ми ось так е, зробили такий щит, і тепер буде вже їм, вони лягають в це сіно, але будемо вже переганяти, е, переганяти вже завтра, та як у нас сьогодні дуже сильна болотяка, вони там просто мерву роблять. І ось так. Курочки вже мостяться на кубельці, вже в нас ось там темна ніч, один індик зайшов, зараз ще буду заганяти. І ось так. Сьогодні мокро дуже, не один раз змокла, та як малину ще собирала в дощ. Ну, нічого страшного. Всім, кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь, мені дуже приємно, пишіть коментарі. Я до кожного коментаря з вашого прислухаюсь, обдумую, звичайно, прислухаюся. І все-таки ваші коментарі мені дають чудові поради. Дякую вам за це. Всім тихої, мирної ночі, та як вже в нас ніч, в кого день, тихого, мирного дня. І миру, здоров'я, добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.